Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо проходку із акцентом стегном вверх. Ось як вона виглядає. І цією проходочкою можна йти і назад. І тепер давайте розберемо, що тут відбувається. Однією ногою ми робимо крок, але робимо його навхрест. Потім іншу ногу ми ставимо паралельно з тією ногою, на якій в нас вага, на яку ми наступила. Потім згинаємо коліна і увага, зараз основний момент, акцент. Розгинаємо всі коліна, але особливо те коліно, нога якого буде робити акцент. Акцент у нас відбувається ось тут, кісточкою. Пум! При, під час виконання акценту я намагаюся підняти кісточку якомога вище кісточку, або, наприклад, можна орієнтуватися по лінії нашого поясу. Намагаюся підняти ось цю лінію якомога вище. І зверніть увагу, що копчик в мене зараз дивиться вниз, і кісточку я направляю собі під мишку. Тобто кісточка направляється не вперед, не назад, а саме під мишку. І в нас стегна і верхня частина не скручуються. Стегна і верхня частина дивляться прямо на глядача. Після того, як ми зробили один акцент, в нас одна нога є вільною, ми її переводимо навхрест, на неї наступаємо, підтягуємо іншу ногу. В цей час ми згинаємо коліна і робимо інший акцент. Робимо крок, акцент. Робимо крок, акцент. А тепер давайте підемо з цією проходочкою назад. Це може здаватися трохи складніше, але відмінність від проходки вперед тільки в тому, що нога в нас заходить навхрест назад. Ми робимо крок, приставляємо іншу ногу, при цьому згинаємо всі коліна і робимо акцент вверх. Слідкуйте за тим, щоб коли ви згинаєте коліна, ваші коліна не розходилися. Щоб ваші коліна дивилися прямо. Ми зробили крок назад, акцент. Крок назад, акцент. Хочу нагадати, що акцентовані рухи в нас читаються на зупинці. Тобто після того, як ми зробили крок, ми різко розгинаємо всі коліна і робимо невеличку, буквально на декілька долей секунди, зупиночку, щоб акцент прочитався і зафіксувався, ніби як нам треба печатку поставити.
Давайте ще пробуємо. Крок, зігнули коліна, різко розгинаємо коліна і зупиняємо стегно вверху. Коліна пом'якшили, різко розігнули. Зупинили кісточку. Крок, акцент. Крок, акцент. А тепер давайте зробимо цю проходочку під музику. Чотири, чотири акценти вперед і чотири назад. І давайте додамо руки. Як будуть у нас працювати руки? Ми будемо переводити руки на ту сторону, яка буде робити акцент. Дивіться, я ніби відкриваю ту сторону, якою я працюю, на яку я роблю акцент. Або можна ще так собі запам'ятати, що я ніби руками підкреслюю, де зараз відбудеться якась подія. І коли я роблю крок і свої руки вже направляю в ту сторону, то вже глядач очікує, що зараз тут щось відбудеться. Давайте зробимо це під музику. Ми будемо працювати ось в такому темпі. І увага, зараз починаємо. І почали. Крок, акцент. Крок, акцент. Останній вперед і йдемо назад. Навхрест, акцент. Навхрест, акцент. Навхрест, акцент. Бажаю успіху!